Матінко Божа, жженічка темненька, а ворог лютує, а ворог не спить. Молюся до твого святого серденька, будь з кожним солдатом оцю страшну мить. Покровом своїм затули його, маму, від кулі ворожої злісних гармат. Для того, щоб ми цілу ніченьку спали, вони насторожі у цей час стоять. Зігрій своїм серцем, візьми під опіку, дай сили їм з неба від зла захисти, молитися буду за хлопців до віку, не полиш, спаси, сухрани, солдата чи дівчину юну і відважну І всіх, хто лишився у кігтях війни. Хтось там, у підвалі, хтось більше не скаже своїй любій мамі, а тут тут прости, рости. Благаю, Марії, покриємо фором. Від кулі ворожої всіх бережи. Поглянь, люба, мамо, на це страшне горе, врятуй нашу землю від тої Орди.